2 дня прийшли на рибалку, оце перший. От моя махова закинута. І от по таких от корягах ми ловимо. І от Такого ми карасика першого зловили.
Красик.
Відпускай, чи може в сачок. Є у мене. А у мене великий гачок, я не знаю. Дивіться, дивіться, дивіться. Трошки де. Зараз покажу, де Роман стоїть. Поплавок. От, якщо ви бачите.
Є, чим буде.
Та, воно в такий великий гачок то має захватити. Ромчика клює, у мене маленький поплавок. Ой, маленький, великий гачок.
Надо, щоб вона прям заглотнула до того.
Ну, вообще, ваші впечатлення про рибалку.
Єбай!
От Ромчик перев'язує гачка.
Диви, жаба прямо на поплавок нацелена.
От, перев'язує. Діма, твої впечатлення про рибалку.
Чітко. Диви, жаба прямо на поплавок нацелена.
Звісно, у нас нічого їсти немає, але завтра щось купимо.
Диви, диви, диви.
Що?
Норм.
Все, у Діми клює.
Принимай подачу.
Все, давай, приймаю. Дивіться, отакий от гачок. Зараз я вам його наведу, бо він такий маленький. Все, дивіться, зараз будемо надівати. Це поміняв гачка і зразу отакий от карасик я зловив. Оце Рома зловив, а оце от я зловив. Давай, відпускаємо. Але зараз ждіть, може <laughs> пригну.
Фігня.
Діма, Діма, дивіться, от мій поплавок.
Було зразу.
І от, оце вже найбільший. От карась. Зараз я положу поплавок.
Серебряний.
В мене, ти що? Друзі, це воно так клює. Та нащо ви?
А що, не треба?
Ой, я б сачка кинув поки що, це великий був. Дивіться, друзі, я заказав ще штатив, але такого карася ми відпускаємо. А один уже в сачку. Того відпустив, друг, не знаю, що у нас ще сачок.
Пау. Там ставиться вайпер. Давай, паль.
Все, дивіться, як у мене клює. Я на одного опариша клюю. Ой, дивіться, у його два, а у мене один.
Мене два.
У мене щось немає покльовки. Так, от! Дивіться. Карасик, вони бешено клюють. Оце тільки 5 минут ми тут. У мене щось трошки не хоче клювати.
Не хочу.
Я ще одного зараз опариша.
Отдавати пару.
Друзі, клює.
Ти не бачиш?
От ми зараз будемо їсти от такий от батончик. Там ще є фета і купили квасу. Все, давайте. От я переложив поплавок сюди. Бо тут. Друзі, дивіться, я зловив такого от карасика. Клює. Тільки оси щось чіпляються дуже. Такий от карасик. Так, дивіться, друзі, йдемо на другий день.
От на велосипеді. От ще мій тільки один уже друг іде. І такий от дощик маленький покапає. Зараз будемо закидатися на карпа. Так, друзі, вже собрали родпода. От, дивіться. Ось ще замішав прикормку. Аврора Мен, вона так, звісно, смердить. Добавили ягод і ще Real Fish. Real Fish саме вкусно тут пахне. Все, давайте, зараз будемо закидати. Так, друзі, дивіться. От ми зараз будемо надівати на отакі бойли в прошлому відео клюнув карп. І ще отакі от будемо. Це Карп Про, а оце просто з України бренд. Так, дивіться, Рембо Рома вже зробив собі. Я зараз буду йому закидати, бо він не вміє закидувати. На, держи, держи.
Давай.
І на телефон. Дивіться, отут вже ці вудки. Оці вудки вже поставлені. Чуть не було. І давайте. Щоб за ветку не зачепилось. Тут є кліпси. Тут немає кліпси. Ну, будемо пробувати.
Давай. Таке.
Нормально. Якраз прям-прям. Так, і дивіться, ставимо. Але ні, цю ми отак от ставимо. От така у нас траєкторія, бо родпод трохи замалий. Тобто бузбар замалі. І приходиться отак їх ставити. То зараз ми свінгера поставимо і йдемо собі щось зробимо їсти. Так, все, йдемо зараз мівінку запаримо. Зараз мівінку зробимо і помиємо руки. Все, йдемо. Така жалко, що мені не приїхало кріплення. Укрпошта це вже доставляє 3 дні. От іде Рембо мить руки. Ходи в умивальник помиємо. Все, ходи, зараз будемо запарювати мівінку собі. От. Все, миємо руки. Так, друзі, вітер нам клювання зробив, ми побігли. І от ми мівінку зробили собі. Одну на двох. Може, потім ще одну зробимо. Все, давайте, друзі. А ще, може, зараз поговоримо. Я чайника поставлю. Вітер уже клював. Бо байтранери — це куча мороки. Куча мороки просто.
Ой. Рома, набери води. Цю кружку.
Коли?
Цю кружку з краном.
А.
Ой, все, чуть поїсти можна сухої. Рома, твої впечатлення про рибалку?
Пока не я.
Пока.
Не я.
Зараз ждіть, но я подивлюсь, скільки ми розложились. Так, зараз ми подивимося, скільки годин.
11:51.
11:50, ми в 10:20 прийшли сюди. Ми, коротше, 1 годину 30 секунд розложились. Ну, зараз будемо ждати клювання на коропа. Ось такий вітерець. Так, друзі, не дають нам коропчуки. От ще ну, оцей знову оранжевий засвітилось, от. Ну, жовтий. І от що воно відпустило. Але немає смислу. Зараз просто бігаємо туди-сюди. За цим карповиком туди-сюди. Не дає нам поспати. Так, дивіться, от мівінка. Ми їмо вже. От ми вже її почти все з'їли. От лежить. Сигналізатор S6. Що ти сьорбаєш? Дай мені трошки посьорбать. Як гарно, яка гарна природа. І дивіться, все заросше. Що з цим зіллям робить? Підскажіть в коментарях. Так, друзі, поки ми тут сидимо, давайте обзор зробимо. Отут такі віси є, там прикормка, отут спам. От три вудки. Перша вудка — це Аврора Мен, Фішермен.
Пішмен.
Три. Катушка, я не пам'ятаю, як вона вже називається. Карповська з байтранером за 600 гривень.
Ой.
Леска вже, чи це шнур, не помню. Дальше друга Каліпсо
І вийде катушка.
і Вейда катушка. Ну, це комплект іде. Отакі, вони, звісно, всі тут грязні, тому що я ж грязними руками закидав. І третя — це сама лучша палка карповична. То це Magnum Black Carp. 3600 це вроді би. З катушкою 10 тисяч з Аліекспреса. І от такі от сигналізатори 4 в одному. Четвертий нам поки що не треба. От вони. От вони піщать. І у мене зразу в кармані піщить. І родпод Карп Про. І от на цьому все. Ну і свінгери там три штуки. Зняли, але перший коропчук. Десь на 600-700 грам.
Маленький.
Перший коропчук. Зараз ми його відпустимо. Держи вудку. Даже без підсака ми його взяли. Висосуй.
Висосуй.
Він маленький був, а у цих водорослях нереально. На, держи телефон.
Давай. На.
Давай. О. Нормально. І отак. Зробив, звісно, той карп дуже велику цю перевозив. Все. Нормально. Все. В тебе знову злетіло.
Ну, давай зараз.
Друзі, зараз 5 минут будемо. Ми зробили таку от снасть з Аліекспреса, поплавок, два грузика і крючок малесенький, і чуть. І вже клюнув один карасик. Ми його відпускаємо. Все, і зараз будемо ловити. Я закидаю, і друг зараз ловить. І по одній рибі. Зараз ждіть, я закину. Бляха, в камиш. Ну то невозможно. Це зілля. Сідай до мене.
Я не влізу.
Влізеш. Жди, стой, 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 стой. Я отпущу. Так. На.
А.
Коли поведе, то будеш підсікати.
На білу.
Коли поведе тільки. Можеш перезакинути, бо я криво закинув.
Тихо, мій уголочок буде.
Де? Така от катушка перекинута. Та на твій уголочок, Рома. Не буде видно поплавка. Сюди.
Мій уголочок.
Рома.
Мій уголочок.
Та на який твій уголочок? Іди сюди. Давай, давай, давай.
Я не хочу.
Звісно, плачемо сьогодні тільки один карп. Ну, знімаємо, як буде клювати. О, бачите? Бачите? Друзі, клює. Рома, я тобі скажу, коли поцікай. Поцікай, поцікай. Ай.
Лови.
<laughs> Зловив уже корягу. Я зараз очіплю.
Боже, який.
Який вітер, щоб ви понімали, як зносить дерева. Давай мені, мені, мені! Тащи, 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 тащи. Це ти. Це ти, я тобі кажу. А на яку, на яку? На мою? Так це ти, це ти.
Ну, твою.
Ти зняв? Давай, закидуй. <laughs> Ну, поплавок смішний з Аліекспресу. 10 гривень два поплавка такі. Я скажу, клює, клює.
Так, все, далі знімаємо ще 3 минути. Подсічни. Перезакинь, бо воно там в кущах було. Жаби просто дві. Три жаби. Як вони задовбали? Вони зараз на цей поплавок бігати будуть. Ну і от ці карповики стоять. Дивіться, але кльов бешений на поплавок. Напишіть в коментарях, якщо тут був би амур. Амурів багато, то тут вони б це зілля поїли. О, дивіться, дивіться, як веде. Ні, це не вітер. Ну, угу, вітер. Подсікай! Єй!
Ого!
Ого! Нормальний. Дивіться, ну, зазняв кльов. Ну, Рома, ну не зачеплюй. Тихо, тихо. Ой, я закриваю. Жди, жди, жди зараз. На 1х. Дивіться, який. О! Дивіться, зловив, вони на наш поплавок пригали. Це фрикціончик тріщить. Бляха, ждіть. Подкручу. Ще подкручу. Дивіться. От будуть знати, як на... Боже, я її боюся. Як її знять?
Руками.
Ну, давай я зніму.
Що?
Знімай.
Да. Да я зніму, попробую. А ти знімай.
Я зараз зніму.
Давай кинем цей.
Я зараз її надую.
Давай фокуси.
Поки що виключай.
Давай. Давай, ходиш.
О, друзі, вже приїхав нам штатив, я забрав. О, дивіться, зараз будемо закидати.
О, Дмитрий.
Дивіться, от черв'ячок.
Дмитрий.
Черв'ячок. І от я зараз телефона не держу, воно саме. Ні, ну я можу отрегулювати. Купаємо черв'яки.
Дмитрий!
Сюди, сюди вже.
Ой, ще один Дмитрий.
Давай, давай. Ложи. Давай, давай, купай.
Тихо. Он ще Дмитрий.
Це Дмитрій?
Да, це Дмитрий. Тут паука два, а не один.
Дмитрій? Нам хватить. Ми їх на...
Ще одного, ложи.
Давай.
Хотя не, Бог любит трава. Ладно, давай ще одну. О, Дмитрий, Дмитрий.
Та пішли. Ай, ладно, давай.
Он маленький.
Все, пішли. Так, дивіться. Черепаха маленька. Так, перекидаємо.
Блядь, де воно включає?
Що, та не треба нічого робити.
Ми цілуємо?
Бляха, муха, що цей зацепить? Чи там щось є? Чи ти...
Це мінус цих водорослей. Ну як мінус? Це мінус, що вони тут є хоча б. Бляха.
Подожди, подожди, бо я поможу тягнути.
О, карасик.
Мені що виймать?
Ще зараз. О, все.
Цю виймать?
Да-да-да-да-да, виймай.
Блять, ебан.
Ти ще мені переверни родпода.
Блять, як мені зацепилося.
Давай я.
Та все, я вже все. Ксенія щось тяне.
Та то ти так ощущаєш, то водорослі. Бистріше витягуй. Друзі, зараз будемо наливати чай робити. Беремо ще два таких бокальчика.
Чайок.
Світло включи. Ніхто. Це відос. Все, зараз. Ждемо, поки що насипаємо. Скільки, кажи тобі, скільки чая тобі?
Що, чай робиш?
Да.
А ну покажи, хоч як робиш. Ти що, вообще гониш?
Що таке?
Ти знаєш, як чай надо делать?
Такі ні.
Зараз я тобі покажу, як надо робити. Я мій буде.
Ромчик зараз туди пів заварки нафігачить.
Що твій тут?
Зараз я тобі покажу.
І закидую номер 2. Перший раз мені в штани, другий раз зараз подивимось. Давай! Де вона? Де вона? Ну, друзі, все, йдемо складатися. Доставай.
Сука, не можу. Блять, іди нахуй, свінгер.
Не тихо.
Прикормку куда? Куда прикормку?
Прикормку?
Скормим.
Ну, просто кидай туди. А, діду дай, хай собі скормить.
Викидать?
Хай поїсть.
Да, хай собі. Ну, попитаю діда, де.
Блять.
Ой, треба прикормку.
Ти не зачепилась чи що? Ні, тягнеться.
А що ти, Максим, треба вона тобі?
Ні.
Вона до завтра не спортиться.
О, все.
Не спортиться.
Ну, то положи десь, лежи.
А, Саня, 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 ні, хай буде. Діду, хай буде, я ж завтра на Забару їду точно.
О, а ну.
Але мені зараз треба це все забрати. Тому що я їду на Забару.
Скільки годин?
В 11:30.
На скільки ти їдеш?
Що?
На скільки ти їдеш?
В 11:30.
На скільки?
Як це наскільки? А, я не знаю.
Ну, а з ким, з батьком?
Ні, з Джафаровим.
Вже?
Де?
Я думав, ти з батьком.
Та ні. Мені сам батя ой, Джафаров сказав. Дивіться, от карасі і от Роман. Він такий на ладошку. Все, ми їх всіх відпускаємо, давайте.
Ромчик, я оце випускаю.
Так, друзі, я забула вам сказати, що буде конкурс на сигналізатор з Аврори. Пишіть коментарі і будьте підписаними на канал.